Хустка – це не просто шматок кольорової тканини, це один із символів української скарбнички. Багато людей нехтують традиціями і забувають давні українські звичаї. Я ж вирішила дослідити українську хустку та дізнатися, який сенс вона мала для наших бабусь та прабабусь. Яким було моє здивування, коли я дізналась, що раніше майже всі жінки в Україні в'язали хустки на голову, залежно від віку, події чи, наприклад, як оберіг. І справді, багато людей сприймали хустку суто як оберіг, що захищає жінку від злих сил, хвороб та нещасть. Також багато дівчат носили хустку як символ дівоцтва або ж навпаки, як ознаку заміжньої жінки. Як я дізналась, це залежало від способу зав'язання. Проте не варто забувати і про показ почуттів за допомогою хустки. Хустку могли подарувати в знак любові, вірності або розставання. Також хустка в певній мірі є символом жалоби, адже жінки пов'язували чорні хустки саме в цей період. Гадаєте, це все? Тоді ви сильно помиляєтесь, адже тут починається все найцікавіше. А саме обряди, такі як сватання і весілля. Навіть тут хустка грала величезну роль. На сватанні, якщо дівчина була згодна, то пов'язувала хустку на руку хлопцеві, а на весіллі хусткою перев'язували руки молодих, а також прикрашали коровай. Ну а також не варто забувати, що хустка є чудовою прикрасою, і мені дуже подобається, що люди досі святкують День хустки і пам'ятають про чудові українські звичаї і традиції. Адже дуже важливо відчувати себе справжнім українцем і знати українські традиції.
Жінки мали обов'язково покривати голову так, щоб не було видно волосся. Е, А от незаміжні могли ще, ну, заплітати косу, тобто їм було не обов'язково ходити в хустці.
Ну, молоді дівчата вдівали світліші хустки, а старші більш такий стриманіший колір,
Більш
Темний колір.
а вдови носили завжди чорні.
так.
Те, що дарували хустки на весілля, е, тобто на різні свята, це було як подарунок хустка.
Так, як подарунок була хустка. І дивіться, е, молодичка, жінка вже віночок мала право його носити?
Е, ні, вона не мала права це.
Ні. Через те е, жіночки вже заміжні, вони вив'язували хустинки, приквічуючи свою голову якраз ось цими квітами, які були.